Ліжко було розроблене ще до війни, ніякої тут свастики російської нема. Я розробляв його для того, щоб вказати назву типу Versace або Louis Vuitton. Ну, більшість була назва Louis Vuitton, типу буква В і І. Але хто як хоче, хай собі так думає. Так, якщо по розмірах покажу. Тут розмір йде 6 см. Товщина спинки 10 см. Ціну вже вказано. Підйомний механізм. Металева рама, металева конструкція йде з ламелями. Вартість ліжка вже з відправкою 17 рівно. Будь-яке місто відправляємо. Вартість фіксована 17 тисяч рівно, спальне місце 1,60 м на 2.